Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, чому я знаходжуся в цій монеті Chia Network та чому я не готовий її продавати. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб всі прекрасно розуміли, чому Chia Network опустилася приблизно з двох тисяч доларів до справедливої ціни тридцяти п'яти-сорока доларів. Ну дивіться, скільки монет в циркуляції було, коли Chia Network коштувала дві тисячі доларів. Давайте припустимо, це була одна-дві монети. Тобто продати монет бажаючих було всього лише одна-дві людини, а бажаючих купити було дві тисячі. Ну і звісно, знайшовся лох, який купив Chia Network по дві тисячі доларів. Тому що пропозиції мало, а бажаючих купити було багато. І після того, як все стабілізувалося і в циркулюючому об'ємі появилося багато монет, а саме сім мільйонів дев'ятсот тисяч із десяти мільйонів, які будуть намайнені в першому циклі. В цьому першому циклі буде намайнено всього лише десять мільйонів токенів за три роки часу. В наступному циклі п'ять мільйонів токенів за три наступних роки. Тобто нагорода за блок зменшується вдвоє. Якщо порівнювати Chia Network до того самого біткоїна, то в Chia Network всього лише буде три халвінга, і далі нагорода за блок зменшуватися не буде. Тим самим у фармерів, у майнерів є мотивація фармити Chia. Зараз Chia Network торгується на відмітках тридцять чотири долара, до яких значень може впасти Chia, без поняття. Припустимо, Chia впаде до неприємної точки. Хай буде це буде двадцять доларів. А що таке взагалі двадцять доларів за токен? На сьогоднішній день, враховуючи скільки монет в циркулюючому об'ємі, це приблизно сто п'ятдесят мільйонів капіталізація. Давайте подивимося на капіталізацію монети. Бачимо, що дно Chia Network було приблизно в сто сімдесят мільйонів. І тут було менше монет, ніж сьогодні. Ціна могла бути нижче, і капіталізація була сто сімдесят мільйонів. Сьогодні монет вже в циркулюючому об'ємі більше. І та, можна подумати, що капіталізація може знову знизитися в зону сто сімдесят мільйонів. Найжорсткіший обвал стався на чорному лебіді, коли капіталізація прийшла до відміток сто дванадцять мільйонів. А саме цей обвал спонук саме крах Криптовалюти Terra Luna та стейблкоїна U S T. На цьому фоні Chia Network обвалилася. А так як циркулюючий об'єм був ще невеликий, сто дванадцять мільйонів капіталізація. Все. А потім, по суті, ми тримали капіталізацію Chia Network на відмітках сто п'ятдесят мільйонів. Я не вірю, що Chia Network знизиться до ста п'ятдесяти мільйонів доларів. А іменно токен повинен опуститися нижче двадцяти доларів. Тому в це я не сильно вірю. Це вже рух, яке з середньої точки входу з тридцяти дев'яти доларів, воно буде надзвичайно неприємним. Але це вже буде десь коло дна, якщо навіть такий рух відповідно буде. Тому я не готовий продавати цю монету з ціллю, потім може нижче я відкуплю. Я вірю в те, що Chia Network переживе регуляцію, так як вони не проводили ніяких паблік селів і так далі. Цього вони не робили. І з найцікавішого те, що міст між ефіром і біткоїном від цих хлопців, які ведуть переговори з Chia про Private Round, ще один, який повинен бути. Джіф Хохман говорить, що міст з ефіріум вже готовий, а міст з біткоїном на завершальній стадії. Но, на мою думку, не запускають вони його не по тій причині, що вони просто не готові, а скорше всього, що просто не прийшов ще той час. А коли час може прийти? Ідеально буде це все зробити, це тільки моя думка. Звісно, що після халвінгу. Халвінг буде в двадцять четвертому році в березні. І розчарування в результаті відсутності стрімкого зростання. Тому що всі після халвінгу, як ми бачили, недавно лайткоін, коли в нього був халвінг, в нього був стрімкий ріст. Звісно, що всі будуть закуплятися Chia Network, і після халвінгу вони практично стрімкого росту не побачать. І відповідно тут буде те саме розчарування. І саме під кінець двадцять четвертого року ідеально запустити міст бітка і зробити ребалансировку. А так як я очікую, що біткоін може піти з цього ринку, погрузитися нереально низько, то в цілому цей міст потрібен, якщо вони мають зв'язки з біткоїном, щоб ліквідність з біткоїна, звісно, переливати в Chia Network. Тобто відкупляти Chia Network не за долари, а за актив, який в їх руках, саме за біткоін. Звісно, це лише мої мрії і мої здогадки. А що буде з Chia Network та які твої думки, пиши в коментарях. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс В тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.